Так, дівчатка, трошки полежала, і як казала моя мама, царство їй небесне, ніколи не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. А я була дочка слухняна і зараз слухняна. <laughs> І зараз згадую, що мені мама казала, і те й роблю. Так, поїхали. Білки з 5 яєць, якщо яйця великі. Якщо малі, значить треба із 6 яєць білочки. Це буду робити по технології Іри. Я вам давала, вона професіонал в тортах. Я вам давала посилання на TikTok. От. Вона робила там цей рулет, дрібка солі, 300 грам цукру, не цукрової пудри, а цукру. Так, зараз лимонну кислоту візьму. І пів чайної ложечки лимонної кислоти. От. І це все діло будемо збивати не на великих оборотах, як я раніше лупила, <laughs> десь на тройці. І хай воно хвилин 15 собі збивається. Отак. Не треба на великих. Я зараз підтягну туди міксер до розетки, бо тут не дотягнуся. І буду далі. <laughs> А як же, буду вам показувати. Так, меренгу збила, сюди ще треба додати 3 столові ложки кукурудзяного крохмалу. Дівчатка, білочки мають бути кімнатної температури. І коли вже цукор розтане, це десь хвилин 10 я мотиляла цим міксером, то тоді швидкості я трішки додала і швидше збилась меренга. Ну і зараз на одиничці просто перемішаю крохмал. Дівчатка, тепер так, беремо противень, перевернули його догори дригом і дно застилаємо пергаментом, так? Викладаємо меренгу, розрівнюємо, щоб вона сушилася з усіх сторін. Духовочка нагрівається до температури 160 градусів і випікати 35-40 хвилин. Це якщо у вас така духовка, ну, хороша. У мене, якщо у людей пече на 180, то в мене пече на 200 нормально. То я зараз грію на 200, а тоді хоч би повернути у ту сторону, поставлю на 180, а може на 170 градусів. 170, мабуть. І буду Коротше говоря, бачите, який я кондитер на старість. Коротше, зараз розрівняю, бо ля-ля-ля. Я ж оце, дівчатка, як заходжу в Аврору, я забуваю про все на світі. І мені дівчата й кажуть, що у Аврорі дуже часто бувають оці шпателя, щоб розрівняти. Ну, коротше, хоч би за борти не вирівняв. Ой, кумедія. Так, стоять. Казбек. Ой. Все буде добре. Інакше куди вже пливеш? То я <laughs> назад. Ой. Все добре, нормально. Все нормально, дівчатка. І відправляємо в духовочку. Ось таку красоту. І хай собі там. А ми будемо робити крем. Крем, крем, крем. Не знаю, на око розрівняла, як розрівняла, так і буде. Щось, якась чорна цяточка. Може, у цукрі була. Щас заберу. На що вона нам нужна? Ну, нам не нужна. Так, тихо. От так. Не знаю. Рівно, не рівно, буде рівно. Хоч би дно рівне було. В противні. Може бути, середина трохи й вигнута. Всяке буває. Ну, коротше, нормально. Все нормально. І погнали у духовку. І так, що нам треба для крему? Треба пів кілограма маскарпоне. Де я його купила? <laughs> Я не знаю, це недавно купляла. А де? Ой, що воно таке робить? Я згадаю, тільки ж, тільки ж. Короче, зараз я виверну чашу. Випало дуже гарно. <laughs> Думала, більше зусиль піде. Тепер, бачите, як у мене цукрова пудра. <laughs> Всього-навсього її треба чайна ложка. Крем буде в нас не солодкий, того що солодка меренга. Ото чайна ложечка сюди, так?
Защипаємо назад прищепочкою. І вершки. Десь мошка знову взялась. Ну, де вона взялась? Ну, рятуй мою й душу. Ну. Нічого такого немає і мошка. А, я поняла. Це дідуля уніс цей томатний сік. Коротше, воно вже його немає, але мошка взялася. І 50 мілілітрів вершків. О, у мене вершки доладні, 36%. Це сюди. І, дівчатка, я міксером його тільки перемішала. Можна було його і не включати, а <laughs> лопатою перемішати, і було б і нормально. Оце такий у нас буде крем. Так, краса моя трошки вже так. Я люблю, щоб не білий був, а такий, знаєте, карамельного кольору. Ще мені якби щоб і до зубів ото приставав. Рулет отой. Ну, нехай побачимо, хай трошки взявся такими ж ото пупиришками. Все як має бути. Бачите, і зробимо сьогодні. Добре, що і зроблю, бо завтра теж багато роботи в мене. Ви мене питаєте, яке свято? Це я могорич виставляю за день народження. Прийде сестра з чоловіком і приїде Ванін брат із жінкою. Пообідаємо. І на цьому все. Дівчатка, у мене фартухів, мабуть, штук 5. Це точно. Всякі є. І водонепроникні, і проникні, і ось один висить у ромашках, висить. Ну я до фартухів, я не привикла. Він мені заважає. Я іноді, іноді надіваю, і то воно мені тут перекошується. Ну, це не моє, понімаєте? Кофті я абсолютно нічого не зробила. А хоч би і зробила, так воно в пральну машинку, і ця вже кофточка вже їй, слава Богу, виносила, я її з любов'ю виносила. Вона вже така кошлатенька, вам просто не видно її у цей, понімаєте? Вона вже старенька. Але ж вона не втратила свій колір, нічого в світі. Років 2-3 це точно, цій кофтинці. Я її, я ж кажу, з любов'ю зносила. Ну, вже їй прийшов, можна і так сказати, що можна просто вдома її носити. Оце таке, тому все нормально. Так, дівчатка, спеклося. Так, зараз я зверху покладу, бачите, який колір, <laughs> наче аж трохи й передержала. Ну, такий точно, що до зубів буде приставати. Зараз візьму листочок. Переверну і зніму. Щас я спочатку заберу противень гарячий.
О, це таке. Так. Коротше, я зняла це діло, хай холоне. Як швидко й час пройшов, щось тут мені прилипає трохи десь солоденьке. Ой, намажу, я його прикрашати, ясне діло, не буду, бо я не вмію. Просто закручу, да й все. Да й в холодильник поставлю. І не в холодильник, а винесу в літню кухню, бо в холодильнику продукція, так щоб не натягло ніякого запаху. І буде добре. І буде добре. Ну, а чого ж воно буде погано? Так, завтра в кого зубів нема, можете не їсти. Діда мого нема, хай тільки дивиться. Коротше говоря, дівчатка, це ж сижу, чекаю, поки охолоне корж. Дівчатка, викладаю увесь крем і розмазую по коржу. І тоді буду закручувати. О, це таке я зараз витворю. Я така червона, <laughs> що капець. Я не пойму, чи я хвилююсь, чи що це воно таке зо мною робиться. Чи щось робиться, коротше говоря. Так, розмазую. Вже не попаду в камеру. Пальцем в камеру не попаду. Трошки, трошки прилип. Рветься вершечок. А чого ж ти рвешся? Чи я не той стороною силікон цей поклала? Чи що ж воно таке? Дівчатка, нічого в мене корж не рветься. Абсолютно. Не видно вам, а? О, о, а ну що? Що, хоч би не скинуть його із цього. <laughs> Щас тільки загуркотить. О, дивіться. Ну, це трошки вершечок. Зараз я його на дощечку. Вершечок трошки прилип до. О. А корж не. Я вже кончик одрізала, дівчатка, і спробувала. Ну, дуже смачний, дуже, правда. Ну, я думаю, якщо <laughs> на 160 градусів, щоб він був біленький, то сам і корж буде товстіший. Я трохи температури ж, ну. Але нічого, він дуже добрий. Винесу в літню кухню і на цьому все. Так, мої дорогенькі, всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі. Щось зо мною коїться. Ой, що це коїться. Ой, що це коїться. <laughs> Зараз схожу в душик і все. І падаю.